Ну, дивіться, повертаються, частково повертаються ті, хто або там їм не, наприклад, вони були в країні, яка починає закривати якісь програми, або їх щось не влаштовує, або вони там за ці 2 роки вони не змогли якось пристосуватись. Бо, наприклад, для частини наших людей, там, умовно кажучи, Німеччина – це складна країна, бо ми не звикли до певних моментів, там, наприклад, до великої бюрократії, до відсутності цифрових якихось моментів, бо, ну, ми звикли, що ми нажали кнопку у смартфоні, і у нас все, ми, ну, майже все можемо отримати. Але це, коли ми кажемо про Німеччину, то це завжди папіри, і, ну, це, наприклад, це складно. Тобто, так, частина людей повертається, частина людей повертається туди, де, наприклад, ситуація стає стабільною. Тобто, коли звільнили Херсон, то багато людей повернулось, наприклад, до Миколаєва, частина людей повернулась до Харківської області, коли звільнили Харківську область. Ну і чим далі цей процес йде, знову ж таки, повертаються люди внутрішньо переміщені. Люди теж намагаються повернутися до своїх домівок. Тобто тут процес внутрі країни також йде, бо, ну, звісно, що якщо у людини є її домівка, то вона намагається повернутися. Бо, ну, домівка – це є домівка. Але це частина людей, які мешкали у таких містах, які були раніше прифронтовими, і зараз вони стали більш віддаленими від фронту. Частина людей повертаються внутрі країни, з тих, хто розуміє, що немає великої різниці на сьогодні, наприклад, між Одесою і Запоріжжям, або там між Миколаєвом і там тією ж Одесою, або там Західною Україною, бо ракети достають до будь-якої частини країни, і про безпеку внутрі країни взагалі не можна казати. Тобто, ну, от така картина.